Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Будемо цього разу продовжувати проходити оцей челендж на Боні, тому що я бачу, 6 днів лишилося до кінця, і, можна сказати, ми можемо не встигнути. І ще нам треба пограти в цей гіперзарядний хаос. Треба заробити один гіперзаряд, тому давайте зараз доробимо, попробуємо дограти челендж цей і будемо грати в гіперзарядний хаос. Так, загружаємося ми в гру. Бачу, вже м'ячик лежить, бачу Мортиса, Алі і Ель Прімо. Ну, я думаю, що цього разу ми можемо. В нас є шанс виграти, тому що тут, ну, у нас майже така сама команда. В нас є Алі, в нас є Мортіс, і в них є Алі і Мортіс, але в нас Пенні, а в них Ель Прімо. Ой-ой, мене Ель Прімо виніс, це дуже погано, тому що в них вже є один поінт. А, але в нас три поінта, в принципі. Тому можна поки що не хвилюватися. Так, блін, мене Ель Прімо все-таки вбив. Я щось не побачив. Ну, треба отак зробити і зараз отак в Алі зробити і все. І буде мінус Алі. І ще мінус Ель Прімо. Блін, я не попав, на жаль. Ну нічого. Головне, що в нас вже 5 поінтів, а в них 3. Ми виграємо. О, ні-ні-ні. Давайте в Алі попадемо. Отак. І в Ель Прімо попадемо. І в Мортіса попадемо. Хорош. Я тупо всіх попадав і мінус 3 зробив. Добре, давайте будемо продовжувати. Так. Давайте. Пенні, кидай, кидай, кидай. Пенні тупенька трошки, вона не поняла, куди кидати. Ну, Мортіс молодець, він кинув. Все. Ми виграли гру. О, і ми зразу пройшли цей челендж. У нас просто, походу, лишилась остання перемога, і ми зробимо це. Епік. 150 кредитів. Ще rare і 50 коїнів. А, і ще забираємо скін на Боні. Дуже крутезний скінчик. Вдіваємо його. Все? Да, все, ми пройшли. Добре, давайте тепер пограємо в гіперзарядний хаос, тому що мені треба отримати цей гіперзаряд, бо може мені якийсь крутий гіперзаряд на якогось бойця випаде. На Дага зараз випав боєць. Боєць випав Даг, і на нього дали мені гіперзаряд в цій катці, щоб виграти. Бо в мене зараз на Дага є У мене на Дага зараз немає гіперзаряду, але мені його дали, тому що щоб мені виграти. І якщо хтось не знав, з цих банок випадає гіперзаряд отакий. Я, якщо чесно, не знаю, що гіперзаряд Дага робить. Тому возрождаємося. Підходимо отак до Дага. Ой, до цього, до Отіса.
І отак, блін, я не встиг його завалити, дев'яте місце. Ми, на жаль, цю гру програли, але давайте спробуємо виграти наступну гру. А, тут грати знову не можна чомусь нажати. Добре, давайте. А, грати знову за того ж самого бойця, за Дага, але мені випала Менді. Тому не можна. О, вже якась друга карта. Так, вже якась друга карта. І це дуже круто, тому що я коли грав в минулий гіперзарядний хаос, то там була тільки одна мапа, там не було багато різних мап. Тому це дуже круто. Давайте спробуємо от цього так завалити. От так, все, завалили. Не знаю, чому я потратив гіперзаряд і ульту, я міг з ударів використати, але щось трошки затупив. Ну нічого. Бам! Блін, жалко, що ні разу не попав. Ну, отак зроблю і отак. І отак, і отак. І отак. О, ні, мене, на жаль, добив Отіс. Ну, думаю, що нам перемогу засчитають. А, ні, перемогу не засчитали. Добре, давайте далі. І я нечайно вийшов, вибачте. О, на Шейда гіперзаряд. Я знаю, що на Шейда гіперзаряд крутий. Ну, можна сказати, крутий, крутий, то тому є шанси, що ми можемо пройти, виграти цей матч. Давайте отак добудемо цю баночку по 3200. Зразу гіперзарядик. І якщо хтось не знав, то гіперзаряд на Шейда, він коли включає, то він іде в гіперзаряд і ульту, і він наносить по 4000 кожна плюха. От так, от так. О, ні, о, ні, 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 ні. Мені треба трошки відійти і забрати гіперзарядки. Все. Тепер можна би було трошки відхилитись. По-хорошому. Так. Включаємо гіперзаряд і отак. Бам! Бам! Все, з двох плюх винесла Шейда. Тепер Мортіса. Бам! Бам! А, не попав. Добре, давайте доб'ємо. Бам! Бам! Тепер в ульту давайте підемо, щоб швидше. Все, і тепер ми в кущиках. О, у мене набирається ультич. Значить, тут хтось є. Але, походу, відійшов. А, ні, Ель Прімо є. Давайте отак нанесемо і отак доб'ємо їх. Даг не попав своєю ультою, і це для нас дуже добре. Давайте отак зробимо. Отак. Далі отак підемо. Отак, отак. Все, добили. Дуже круто. Все, зайняли перше місце і першу перемогу нам засчитали. Це дуже круто, тому давайте йти в наступну гру. На Отіса гіперзаряд. У мене він, до речі, є. Зараз на моєму аккаунті є в мене. І я за Отіса дуже круто граю і дуже люблю на ньому грати. Ні, ну я, може, на Отісу не дуже круто граю, але я за нього люблю грати.
Я за нього деякі квести. Я коли соло ШД, то я виповняю, я граю типу за нього, щоб виповнити квест на соло ШД. Так, Мортис. Давайте трошки нажмемо гіперзарядок. Ну, да, ми його трошки так зробили. О, ні, мене Мортис зараз завалить. На жаль, шосте місце. Мені по-любому перемога не засчиталась, да, не засчиталась. Добре, давайте в наступній грі спробуємо виграти. На Мортиса. О, до речі, у мене на Мортиса 50 ранг, тому цілком можливо я можу виграти. Якщо я ще не розучився на ньому грати. От в мене питання, як вони отримали цей скін? Вони отримали його за Supercell ID, але де його отримати? У мене теж підключений Supercell ID, але я не знаю, де його отримати. Давайте отак її винесемо. От так. Все, тепер давайте добудемо гіперзарядок. Дякую. Тепер мені Боні просто допомогла. Отак, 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 отак. Дальше. Дальше нам треба цей. Нам треба зараз так зробити. О, ні, дах, дах, дах. Дах, тікаємо. Тікаємо дуже швидко, тому що він може нас винести, це цілком можливо. Тому давайте от добудемо цю баночку. Отак, отак, отак. Все, ульту ми добули. Дуже добре, тут нікого нема? Ні, нікого нема. Добре, давайте прочистимо так ці кусти. Давайте трошки в кущах посидимо, почекаємо, щоб якийсь топ був, щоб нам було по кайфу. Давайте трошки посидимо, трошки порухаємося, щоб нас не вибило. І давайте вже виходити. Бачу, вже дав завалив Драко, тому можемо виходити цілком. Тут? Ні, ні, тут його немає. А де ж тоді дах може бути? А, от він. Малесенький тут загуляв. Що, малесенький, загуляв вже? Загуляв? Ну, да, навірно, він загуляв. Ну, забрали перше місце. Це дуже добре, вже дві перемоги є. Давайте йти далі. А цікаво, а коли я виповню тут цей квест і тут виповню цей квест, то мені дадуть два гіперзарядних чи один? Навірно, два. О, 200 кредитів. Давайте йти далі. Я би хотів, щоб на Боні. Ну, на Боні вона, коли стрибає, то вона вроді кидає свої доповнительні пулі. Давайте зараз спробуємо. І я точно не знаю, який гіперзаряд на Боні, я ще не пробував його.
Давайте добудемо зразу банку, щоб отримати гіперзаряд, і подивимося, що він робить. Отак. Отак, стрибаємо. А, да, вона випускає свої пульки, і вони, походу, багато дамажать. Але в Ель Прімо є гіперзаряд, і це проблема. Але він мене не достає. Але вже достає, на жаль. На жаль, достав мене. Ну, нічого. Треба нам вигравати. Ну, давайте йти далі. Так, на кого нам в цей раз випаде гіперзаряд? І я думаю, що на Менді? Да. На Менді серйозно випав гіперзаряд. Ну, думаю, що це круто, тому що Менді це доволі сильний боєць. Тому що в неї доволі сильний гіперзаряд, і це дуже добре. Бо вона мені якраз випала, і цілком можливо ми можемо виграти. Тому давайте добудемо цю банку спочатку, гіперзарядик. І отак зразу пульнемо на цю. І зразу її з одної плюхи винесемо. Добре, це дуже добре. Так, забираємо гіперзарядик. І далі отак робимо. Далі отак робимо. І все, і виносимо його з гіперзарядика. Отак замідляємо його, замідляємо. Ні, я провтикав ульту. Да, на жаль, ми цю гру не виграли, тому що я щось не побачив, що Ель Прімо. І ще й така мапа під Ель Прімо, тому він заховався в кущах, і я його не побачив. О, знов на Отіса випав гіперзаряд. Цілком можливо, я можу виграти. Давайте, давайте спробуємо. Так, бачу вже банку, треба її добути по-хорошому, щоб отримати гіперзаряд. І це буде дуже добре. Тому давайте отак робимо, отак робимо. Так, треба ще один ударчик. Все, гіперзаряд є. Тепер пускаємо його на драку. Він стоїть трошки, йому дамажиться урончик і забираємо його. Він відправляється в лобі, а нам він дає баночку. І це нам дуже допомагає. О, ні, ні, мене можуть зараз завалити. Треба трошки почекати. Отак, отак робимо. Все, завалили. Ми трошки обманули чувачка. І цей. І я тільки що не підібрав оцей гіперзаряд, тому що якби я його підібрав, у мене була би тільки ульта, а гіперзаряд би не перезарядився, тому я спеціально почекав трошки. Отак, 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 отак. Все, двох зразу перевалив. Там ще є гіперзарядик, можемо його забрати. Щоб це буде зразу і ульта, і гіперзаряд. Тому підбираємо його і будемо йти далі шукати своїх противників. Так, тут хтось є. Ні, тут нікого немає. Бачу, Бул тут є, добуває собі гіперзаряд. Хоч в нього тут лежить, але думаю, що він хоче якийсь другий. Все, отак робимо. Все, забиваємо його і будемо йти по нашого останнього противника. Думаю, що я його завалю. Але, в принципі, не важно. Я друге місце зайняв, і це мені вже зарахується перемога. Не важно, чи я перше, чи друге займу місце. Просто хочу його знайти і вбити. Де ж він може бути? А, от він стоїть. Давайте отак зробимо. І все, отак винесемо його.
Да, зайняли ми перше місце, це дуже круто. Давайте йти далі. Да, як ви бачили, я вже одну гру зіграв за Алі, там 10 кубків підфармив. Це ще перед відео. Рішив одну гру зіграти, подивитися, як за неї грати. Да, я в челенджі вже дивився, як вона грається, але я ще не дивився, як вона в соло ще де грається. Але мені все одно боти попались, бо це перший ранг. Тому я не знаю, я просто 10 кубків нафармив. О, ні, мене зараз вб'ють. Да, мене вбили, на жаль. Ну, що поробиш? Давайте йти далі. А ні, я нічого не вийшов. Я хотів, щоб мені випав один раз гіперзаряд на цю, як вона? Лумі. Я би хотів, щоб мені на Лумі випав гіперзаряд зараз тут, в гіперзарядному хаосі. Я би хотів подивитися, що в неї за гіперзаряд. Але мені зараз випав гіперзаряд на Отіса. Це доволі круто. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Ні. Він мене завалив, на жаль. На жаль, він мене завалив. Та я щось трошки затупив, бо підійшов до нього, і це була моя помилка. Знову вийшов чомусь. Чомусь ця кнопка не дуже швидко забирається. О, гіперзаряд на Мортіса. Тут я можу, в принципі, виграти. Тут я можу виграти. Так, Менді, Шейд, Бул, ще один Мортіс. Ще Лумі. Добре, давайте спробуємо. Давайте затестимо цей момент. Добуваємо цю банку. Давайте заберемо її, щоб гіперзаряд отримати. О, в цього дага 500 хп лишилось, давайте його доб'ємо. І в нього була ульта, він міг нажати ульту і бути в хот-догі. Так би він мене не завалив. Ой, я би його не завалив. Отак, що валим її. Заберемо зараз ще тут гіперзаряд. І будемо зараз валити цього Отіса. Ні, я трошки провтикався, але нічого, я його так завалю. Так, все. Забираємо цей гіперзаряд. І будемо чекати на останнього бравлера. Де він може. Він, напевно, в самому кінці, тому давайте йти в самий кінець. Ні, він не тут. Добре, давайте тоді другий кінець. Да, от він тут. Так, отак зробимо і винесемо його з гіперзарядика і займемо перше місце. Дуже чудово. Давайте йти далі. Так, rare стардропчик, 50 коїнів. О, давайте ще тут заберемо стардропчик. Epic. Випадає пінчик на Бо. А, чекайте, у нас тут є подаруночки. Пінчик і стардропчик rare. 25 паверпойнтів. Добре, давайте йти далі.
Цікаво, на кого мені зараз випаде гіперзаряд? На Шейда знову випав. Мені ще, до речі, ви знаєте, що мені ще ні разу тут не випадав ще гіперзаряд на Луну. Я би дуже хотів, щоб мені на неї випав. Я вже казав, що я би хотів подивитися, затестити цей момент, який в неї гіперзаряд. Тому давайте нажмемо гіперзаряд і підемо до Драко. Отак зараз вб'ємо його. Щоб не грався зі мною. О, ні, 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 ні. Ні, мене, на жаль, вбила ця Менді тупа. На жаль. Добре, давайте йти далі. На Боні знову випав гіперзаряд. Це дуже добре, бо мені він на неї сподобався. Я ще її дуже, можна сказати, часто граю на Боні в гіперзарядному хаосі, мені часто на неї випадає гіперзаряд. А так то я на моєму аккаунті я за Боні не часто граю. Це мені просто часто випадає на неї гіперзаряд. Тому так. Нащо йому зразу два гіперзаряди? Я не знаю. Давайте отак відлетимо. Задля нашої безпеки. Трошки відійдемо. Да, я на Боні не часто граю, я можу на ній і сливатися, але я більше граю на таких бойцях, за яких я вмію. Ні-ні-ні. Так, тут я і провтикався. Ще думав, що він буде від мене тікати, він наоборот мене обманув трошечки. Добре, давайте йти далі. Будемо йти далі і заробляти перемоги на цьому режимі. І заробимо безкоштовний гіперзаряд. Бачу баночку, давайте її по-хорошому би добудемо. По 3200. Чи скільки, я вже забув. Всього двох плюх винесемо. Доб'ємо цього. Далі до мене йде Ель Прімо. Я не думаю, що з ним будуть якісь проблеми. Бачу Боні. Давайте її отак будемо дамажити. До нас підійшов трошки Ель Прімо. Давайте отак зробимо. Треба трошки відійти, тому що мало хп. І це дуже погано. Так, давайте отак доб'ємо. Все, забираємо баночки. Давайте оцей гіперзарядик підіберемо. І будемо кайфувати. Знаю, що Шейд ходить по воді. Це дуже добре, тому що він привид. Він це вміє. Давайте добула отак. Отак, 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 отак. Він хотів, напевно, сам померти. Я йому не дам, я хотів його добути. Я хотів його добити. Я хотів заробити власну перемогу по булу. Добре, давайте ще цього з одної плюхи завалимо. А ні, від мене чуть не завалив. Але там, в принципі, не було різниці, там би, якщо би друге місце, все одно би перемога зарахувалася. 5 вже перемог є, це дуже добре. Давайте заходити в наступну гру.
Знов на Мортіса гіперзаряд. Це дуже добре. Тому що за Мортіса я граю непогано. Бачу баночку, давайте її добудемо і будемо тікати, тому що бачу. Ні, ну Боні, в принципі, я можу завалити. Не питання, просто, типу, трошки я. Ну, давайте я спробую. Так, отак, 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 отак. І отак. О, ні, зря я це зробив. Да, зря я це зробив. Тому що цей чувачок просто прийшов мене і добив. Краще б я добув гіперзаряд, цей чувачок би прийшов і з ймовірністю я би його завалив зі свого гіперзаряду. О, нарешті мені гіперзаряд на Лумі дали. Я так його чекав і тепер спробую за нього зіграти. Давайте спробуємо, в принципі. Так, Драго, Бул, Ель Прімо. Оцей Бул. А там Ель Прімо був. А все, гіперзарядик є. Це дуже добре. Давайте спробуємо, що це за гіперзаряд. Ого, в неї зразу тройна плюха тепер. Замість одної плюхи ульти, в неї зразу три плюхи ульти. Тому що ульта в неї отака зазвичай, а гіперзаряд в неї X3. Типу тройний. А, ну навіщо я добуваю цю банку, як в мене є гіперзаряд? Я теж щось трошки забув, що з них випадають не баночки, а гіперзаряди. Так, давай. А як він мене вбив? Я ж його вроді заморозив. А, мені ще й перемогу не зарахували. Добре, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Artur Bro і всім па-па.